Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про загальний тест оновлення один двадцять сім. Зараз я перебуваю в ньому, будемо дивитися на нововведення. Перше — це випадкові події на двох мапах КРУЧА і лінія Зігфріда. Це я вам покажу з фрагментів відеороликів, тому що з цих п'яти боїв, які я зіграв на тесті, я ні разу не потрапив на ці дві мапи нові, от із цими подіями, із випадковими, друзі. Тому це не має ніякого сенсу, є відеоролики по дорожній мапі, там є фрагменти з цими випадковими подіями, на це подивимося з самого початку. Далі те, що я продемонструю, це три D-ОБВІСИ, новий елемент кастомізації техніки. Їх тут можна на тесті отримати за виконання простих завдань. Від одного до п'яти боїв всього треба провести, для того, щоб по максимуму їх нафармити і можна було продемонструвати на техніці. Я це вже зробив. Зараз подивимося. Плюс до того тут є святковий календар, будемо його роздивлятися, відкривати оці плитки, так скажемо, подивимося, що до чого і як, туди ще не заходив, не дивився. І також було додано ряд техніки у цьому оновленні до клієнта гри, маю на увазі до оновлення цього один двадцять сім, до тесту. Тільки тут виходить якась ситуація така, що ця техніка все одно прихована, я її не зміг додати до порівняння, так би подивилися вживу. Поки що це недоступно, але я згадаю про цю техніку, про цей перелік і скажу по тій техніці, по якій вже були витіки, де вона буде з'являтися, де її слід очікувати. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, починаємо з випадкових подій на мапах КРУЧА і лінія Зігфріда. Тут у нас по кручі, якщо подивитися, то в нас падіння літака на маяк буде відбуватися. У маяк врізається літак, чим спричиняє обвал, який блокує шлях до пагорба. Після зіткнення з маяком літак продовжує політ і падає, лишаючи уламки по мапі. Цей фрагмент був колись засвідчений у дорожній мапі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наскільки я пам'ятаю, я вставлю оці фрагменти з цього відео. Друга мапа – це лінія Зігфріда, килимкове бомбардування. У міській зоні мапи відбувається килимове бомбардування, що руйнує кілька будівель. Це створює нові укриття, відкриває недоступні раніше зони для пересування і нові тактичні позиції. Також цей фрагмент був там засвідчений, тому ви зараз його побачили. Оце по цих, так скажемо, випадкових подіях, тому що я от п'ять боїв, я ж кажу, зіграв уже і ні разу не зміг потрапити ні на кручу, ні на лінію Зігфріда. Це, напевне, більше треба боїв зіграти, плюс до того, якщо турбач, може ця випадкова подія взагалі не встигнуть активуватися. Коротше кажучи, це не важливо, друзі, ви побачили, про що йде мова. Далі у нас ідуть три D-ОБВІСИ, Персоналізуйте як ніколи раніше, як зазначає Wargaming, вони у нас будуть поділятися на рідкісні, епічні і легендарні. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що на даний момент у нас е, ці три D-ОБВІСИ додані для техніки десятого рівня. Якщо відкрити, от, наприклад, елементи кастомізації, ми з самого початку можемо побачити, що в нас йде е, розділення. Уже, слава Богу, розділені три D стилі, вони окремо будуть йти, два D стилі окремо, це дуже класно і, ну, великий плюс, тому що, наприклад, коли ти три D стиль якийсь шукаєш, тобі не треба перегортувати всі два D стилі. І плюс до того в нас є нова вкладочка три D-об'єкти. От по три D об'єктах на даний момент вони не накладаються на три D стилі. Тобто, бачите, була машина в три D стилі, тепер вона вже в два D стилі. Ну, точніше, навіть не в два D стилі, а просто. Просто у базовій, так скажемо, комплектації, розфарбуванні. І дивіться, у нас за виконання простих завдань один бій, два, три, чотири, п'ять боїв, і вам будуть нараховуватися от такі от об'єкти. Відповідно, тут є фільтр по рідкості, легендарний от у нас, епічний і е, рідкісний. Е, виходить, є оцей три D-об'єкт. Наприклад, ми можемо виставляти у визначені місця ці три D-об'єкти. Тут, от, наприклад, мотоцикл ставимо. Тут це, сюди можна, наприклад, квіти поставити. З квітами взагалі жестяк якийсь, я не розумію, для чого вони. Тому що це можна там, знаєте, поставити якийсь там кулемет, тут ще якусь штуку, я не знаю, що це таке, це тепловізор, не тепловізор, що це за, ну, прожектор якийсь по типу, і, і оце, я не знаю, не розбираюся в цьому чесно. О, от так можна, е, виходить, поліпшити, так скажемо, модель нашої машини. Я дивлюся, зараз багато катає, тільки тут є деякі дефекти. От тут, наприклад, от бачите, якісь дефекти, так розумію, не повинно було бути от цього от п'ятна. Але це вже таке, це первинний тест, все зрозуміло. Мені дуже цікаво, як ви відноситеся до от цього, друзі. Тому що, з моєї точки зору, ну не знаю. Мені оце, що є, що немає. Ну, наприклад. Наприклад, це на кшталт того, що будуть додавати якісь два D стилі, яких і так купа, і так далі, і так далі. Тим паче, от такі от елементи, наприклад, є на три D стилі ЄС четвертого, от такий елемент є. Е, ну, такого ніде немає. Мотоцикл, по-моєму, на якомусь німецькому танку є елементом три D стиля, наскільки я пам'ятаю, десь я е, неначе бачив, можливо, Яга. Друзі, Яга, ПТшка десятого рівня, по-моєму, там мотоцикл був. Коротше кажучи, ці елементи, вони зустрічаються, то кулемет, то ця штука. Ну, так собі, я вам просто хочу продемонструвати, а там уже дивіться і вирішуйте. Тепер, друзі, давайте перейдемо у святковий календар, подивимося, що ж тут е, таке у нас. Перше, що ми бачимо у святковому календарі, це кількість відривних листочків.
Можливо, у нас на основу піде щось по-іншому. Я не можу це виключати, але тут аж тридцять один день. Плюс до того, в нас був витік, друзі, що новорічний календар у нас почнеться самий перший. При виході, так скажемо, оновлення, саме перше, що буде у нас, це новорічний календар. А що це означає? Що, напевне, все-таки у нас з першого грудня він буде починатися, якщо тут тридцять один день, і довіряти оцій, так скажемо, схемі і розкладці. От відкриваємо перший лист. У нас нагорода День прему, два де стиль, якась деколь і срібло. Відкриваємо другий. Бачите, тут так само день прему. Ну, звісно, на нагороди орієнтуватися не варто, друзі. Все, я не зможу відкрити. Це кожен день, я так розумію, треба відкривати. Ага, відкрито два вікна е, календаря. От така от інформація у нас, друзі. Все. Все. І тут так само буде, як і раніше. У нас тут навіть за останні е, серії відкривання були доступні, по-моєму, одна коробочка новорічна була доступна в минулому році. Я так думаю, що так і буде. Можливо, ще якийсь член екіпажа, наприклад, буде і два де стиль. Ну, наприклад, два де стиль, там член екіпажа, так як було, наскільки я пам'ятаю. І остання за серію відкриттів, остання нагорода була у нас одна новорічна коробочка. Думаю, ця традиція залишиться і в цьому році. Це конкретно по е, новорічному календарі. Заглянули, просто він нічим, таке враження, що і не відрізняється. Також було додано, друзі, ряд техніки у цьому оновленні до клієнта гри. Зараз я вам зачитаю, що за техніка, тому що в англійській версії опису, так скажемо, у нас є цей перелік. Перша машина — це Чар Мурат, поки що ми не знаємо, де вона буде фігурувати. Друга машина — це Ерак сто п'ять Proto, також поки що ми не знаємо, де вона буде фігурувати. Третя машина А М Р П сто три, це в новорічних коробочках низькорівневий прем. Так само в новорічних коробочках буде П З К П Ф В тридцять вісім К. Про нього я вам розповідав. Прототип шість колись розбирали, але ще немає інформації, де він з'явиться. Type один Хоні два в новорічних коробочках четвертого рівня ПТшечка, друзі, Японії. Gabriel's Destroyer у нас з'явиться. Це заслужена нагорода по витіках, друзі. От п'ятого рівня колісна машина е, така, ну вона колісна візуально, ну вона як буде гусенична по типу, тому що там оці колеса об'єднані, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, це ця машина такою як гусеницею своєрідною. Центуріон М К один А, це у нас та машина, яку я е, думав, що буде заслуженою нагородою, але як виявилося, у нас, скоріш за все, по витікам буде колаборація Girls und Panzer із цією машиною. Т три Е два Medium Tank, ем три а три Стюарт, це новорічні коробочки, об'єкт е, Кущ, не знаю, де він буде, хто його знає, подивимося. І об'єкт двісті шістдесят п'ять Т, так само не знаю, де він буде, тому що все на новорічні коробки вже ніби забито, можливо, будь-які зміни, але цей список я вам публікував, розповідав, і там цих машин не було, але вже вони додані, так скажемо, на тестування або в клієнт просто. От такі от, друзі, справи. Плюс до того, я, напевно, з самого початку вам забув сказати, але в нас ще є, а, сьогодні з'явилася новина про День перемир'я та пам'яті. Якщо коротко, то ця подія у нас буде мати бойові завдання, звісно, нагороди і Twitch Drops. Перше, це у нас бойові завдання події. З дев'ятого листопада об одинадцятій нуль нуль сьогодні вони буквально почалися і будуть до п'ятнадцятого листопада одинадцята нуль нуль за Києвом. Що у нас тут є? Перше, це пам'ятайте полеглих номер один. Завдати шкоди одинадцяти машинам за будь-яку кількість боїв. Випадкові бої, техніка з четвертого по десятий рівень, стандартно, раз на аккаунт. Нагороди у нас наступні: напис, щоб пам'ятали, строковий резерв семидневний на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину і строковий резерв семидневний також на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Друге завдання, пам'ятайте полеглих номер два. Виконати попереднє завдання, потрапити до топ одинадцять вашої команди за кількістю чистого досвіду. Так само обмеження однакові і нагорода у нас один день танкового преміум аккаунта. Далі, третє завдання. Виконати попереднє завдання, потрапити до топ одинадцять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду одинадцять разів, друзі. одинадцять разів. А в попередньому скільки разів? А, за кількістю тут просто, друзі, тут просто. Тут одинадцять разів, а там один раз. Так само обмеження і нагорода у нас уже три великих ремкомплекти, три великих аптечок, три автоматичних вогнегасників і слот у гараж. І останнє завдання, пам'ятайте полеглих номер чотири, виконати попереднє завдання, завдати одинадцять тисяч одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. І ми отримаємо, друзі, два ді стиль незабутній. Наскільки я пам'ятаю, це два ді стиль новенький, його до цього ми не могли отримати. Тим паче він для кожного сезону свій. От е, він, по-моєму, з'являвся колись на ВОТ-експресі, друзі. От бачите, перший, другий і третій вигляд цього два ді стилю. Доволі непогано, можливо, пригодиться. Плюс до того, друзі, у нас будуть Twitch Drops до Дня перемир'я та пам'яті. Початок одинадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль і завершення п'ятнадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль.
Е, значить, е, дивимося, що у нас буде. За сто двадцять хвилин перегляду у нас будуть резерви семидневні, е, до досвіду танкового і, е, також два, два резерви, друзі. І два резерви у нас будуть на вільний досвід і досвід екіпажу. Також семидневні, скоріш за все, тому що тут не написано, я, по крайній мірі, не бачу опису з картинки, все дивлюся. І також за двісті сорок хвилин перегляду у нас буде два ді стиль тисяча дев'ятсот вісімнадцять. У нас, до речі, був він уже і в минулому році цей стиль два дешний, і в позаминулому, я пам'ятаю, також він був, тому я думаю, у вас хоч один екземпляр таких два ді стилів, е, є уже доступний, можливо, на якійсь техніці. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок загального тесту оновлення один двадцять сім. Розумію, що це тільки вершина айсбергу, тому що основа, яка буде виходити в цьому оновленні, це, звісно, новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року, який ми очікуємо. Знаю, ще є витіки там інші по новорічному наступу, будемо їх, е, завтра, думаю, вже, е, розбирати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!